30 секунд достатньо, щоб ялинка майже повністю згоріла. Рятувальники продемонстрували, якими можуть бути наслідки, якщо не дотримуватися правил пожежної безпеки. Їх традиційно нагадують перед святами, а розпочали із тренінгів для співробітників закладів культури, де зазвичай відбуваються різдвяно-новорічні масові заходи. Побувала там і наша знімальна група.
Замість глядачів тут поки у гостях рятувальники. Нагадують правила безпеки під час новорічних свят. Лише в цьому закладі культури святкові заходи відвідують до 1500 людей. Гірлянди та вогники мають бути справні і якісні, а декор та штучна ялинка має бути вогнетривкою. Наслідки замкнення електрики рятувальники демонструють уже на вулиці.
Отже, бачимо вогонь, засікаємо час. Ви можете звернути увагу, наскільки швидко береться вогонь.
Півдерева вигорає буквально за 30 секунд.
Ялинка починає горіти з легкозаймистих матеріалів. Це дощик, це паперові іграшки. Достатньо однієї маленької іскорки, щоб загорівся весь дощик, так і вогонь розповсюдився на всю ялинку.
Опісля співробітники будинку культури вчилися правильно ліквідовувати займання, якщо воно таки сталося.
Наводите, нажали, пустили. Бачите, нижче, бачите, аж туди полетіло. Треба ближче.
Є поради і для випадків, коли спалахнуло вдома.
Не панікувати, одразу викликати 101. Якщо є засоби пожежогасіння, скористатися ними. Якщо немає, рекомендуємо дуже простий спосіб простирадлом накрити ялинку, але тут теж треба зважати, яке саме простирадло.
Подібні тренінги протягом грудня рятувальники проводитимуть в усіх закладах культури, де заплановані новорічні заходи. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».